Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, італійська Рома на муніципальному стадіоні у португальській Бразі все ж таки зуміла здобути другу перемогу в рамках об'єднаного групового етапу Ліги Європи. Вперше, нагадаю, переграли резервний склад київського «Динамо» і ось тепер у шостому турі ел е здолали Брагу. нуль три для португальського клубу і три нуль для команди Раньєрі. І, що приємно, на полі з'явився Артем Довбик, якому все ж таки вдалося повноцінно відновитися після підхопленого грипу. А що неприємно, у жодному із гольових епізодів український пічічі участі не брав. Але провину відверто можна частково покласти на егоїзм партнерів і також частково десь на п'ять відсотків на самого Артема. Все це ми обговоримо із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Вітаю тебе також. І нагадаю, що в матчі шостого раунду Клаудіо Раньєрі залишив Артема на лаві запасних, а у першому таймі, до речі, найгострішим гравцем у складі Роми був капітан Лоренцо Пеллегріні. Якщо не помиляюся і не зраджує мені пам'ять, він завдав п'яти ударів по воротах Браги. Один лише був влучний на старті поєдинку, і після цього двічі поцілив у поперечку воріт суперників. Що ж до Артема Довбика, то він з'явився після перерви замість Пауло Дібали і мав просто прекрасну нагоду відзначитися одразу на старті другої половини, але саудівський легіонер Сауд Абдул-Хамід відверто поскупився віддати йому на дальню стійку, де знаходився український форвард, і сам відзначився. І той самий Сауд, завдяки якому, нагадаю, вилучили Матеуса, голкіпера Браги, який зіграв за межами штрафного майданчика рукою, і той самий Абдул-Хамід, який став, увага, першим в історії гравцем е, з паспортом Саудівської Аравії, якому вдалося відзначитися в Єврокубках. Такого ще досі не було. Один з найкращих гравців учора на футбольному полі, але повернемося до Артема Довбика. Е, він також мав ще кілька нагод відзначитися, які ми обговоримо, але мені от незрозумілі оцінки деякої італійської преси. Наприклад, як оцінила гру українця Джалло Росінет, написали, що він також, цитую, як і Суле, занадто мало рухався в останній третині поля. І повинен, начебто, Артем звільнятися від опіки, страждає без голів. Я відверто не зрозумів, де Артем Довбик замало рухався. Йому ніхто не заважав, його не надто опікували, і точно він мав достатньо вільного простору. І не сказати, що він не працював в цьому поєдинку. Лише дев'ятнадцять дотиків, але при цьому участь ледь ну, практично у трьох гольових атаках.
Саме так, оцінки італійської преси, вони дуже різні для Артема Довбика за цей поєдинок, і я би не став звертати увагу виключно на те, що пише Джалоросі Нет, тому що це більше виключення, ніж правило. Загалом до Артема ставлення, можна сказати, нейтральне, тому що матч вийшов для Роми чудовим, було багато яскравих героїв, але Артем Довбик ним не став. Тому він отримав відверто посередні оцінки, зазвичай це якісь там шість балів, шість з половиною, це кілька видань вирішили лише його похвалити. І зовсім мало хто критикував Артема Довбика. От ти згадав про Giallorossi Net, але також видання Voce Giallorossa теж написало доволі критичний коментар, що Артем нібито намагався забити усіма можливими способами, і іноді в нього це нібито виходило трохи егоїстично. Але разом з тим журналісти зазначають, що Довбику це потрібно, натякаючи на його безгольову серію, яка триває вже півтора місяці. А інші видання писали про Довбика досить е, приємно. Зокрема, я би відзначив італійську редакцію Євроспорт, е, яка пише, що Артем не забиває, але робить дуже багато хороших речей на полі завдяки своєму корпусу та ногам, і він заслужив на гол. Також із колегами згодні у виданні Tutto АЕС Рома, і пише, що все, чого Артем Довбик не зміг зробити у вчорашньому матчі, це забити, і гол він на цей заслужив. Але провідні видання, такі як Кор'єре дело Спорт, як я вже говорив, вони поставилися до Артема Довбика нейтрально, вони не визначали його ні як одного з найкращих, ні як одного із найгірших. Зокрема, Кор'єре пише, що він віддає чудову передачу на Суле, який втрачає свій шанс. Це про той момент на початку другого тайму. І е, також Довбик намагається повернути собі найкраще відчуття від поля та воріт, але витрачає енергію дарма. Тобто він вчора дуже старався, але зиску від того не отримав. Звісно, Довбик хотів забити, у команди все йшло, а Довбик е, не зміг записати своє прізвище у протокол е, матчу. Е, також кілька видань е, про Довбика писало такі, можна навіть сказати, поетичні е, етюди. Це, зокрема, Іль Романіста та Ла Рома двадцять чотири. Зокрема, вона пише, що Довбик намагається відповісти на всі оголошення про можливі гольові моменти, набираючи неіснуючі номери і сподіваючись, що там хтось відповість. Тобто це така своєрідна метафора про те, що Довбик намагається витискати ледь не кожен момент чи напівмомент, щоб нарешті забити гол і розблокувати свою результативність, тому що це вже стає невеличкою проблемою, можливо, не так проблемою для команди, як психологічною проблемою для Артема Довбика. Все ж таки, безгольові серії для нападників, які звикли забивати, вони над ними тяжіють.
І хочеться від такого як можна скоріше позбутися.
Ну окей, Вадим, і нагадаю, що от цей момент, коли вирішив Сауд пробити самотужки по воротах і зробив рахунок два нуль, не єдиний епізод, коли Артем Довбик мав шанс відзначитися у цьому поєдинку. Епізод на п'ятдесят третій хвилині. Після просто його чудового пасу він побачив, не знаю, в нього, можливо, на спині вже і очі з'явилися, побачив партнера на лівому фланзі атаки, закинув просто чудово м'яча, після цього відкрився під удар вже в штрафному майданчику. Здійснив спринти. І там якась божевільна ситуація. У мене таке враження, що гравці Вовків хотіли у цьому поєдинку всі забити. Свілар, напевно, лише цього не прагнув. Дивно, що він не пішов наприкінці поєдинку до чужих воріт. І там Пеллегріні просто поцупив в Довбика удар з лівої. Троє гравців знаходилися на квадратному метрі і намагалися пробити по воротах суперників. Це один епізод, коли міг Довбик відзначитися. Потім ще була шістдесят четверта хвилина, коли Артем просто присів і схопився за голову, чому ти мені не віддав пасу. Що відбувалося? Ману Коне, француз, на якого полюють вже багато європейських грандів, і це, напевно, на даний момент найбільший актив Джалоросі, прорвався між кількох гравців Браги, вийшов на вільний простір і мав два варіанти розвитку атаки. По ліву е, руку був Артем Довбик, який дуже класно відтягував на себе гравців і зайшов в зону, і по праву аргентинець Суле. Е, було прийнято рішення цілком е, об'єктивне віддати е, направо на Суле. Але після цього от аргентинець, замість того, щоб пробивати з правої ноги, де набагато більше було місця і не було суперників, вирішив на техніку закручувати із лівої. І от, власне, після цього моменту в нього не вдався удар. Е, Артем Довбик схопився за голову. Ну чому ж ти мені не віддав в тому епізоді пас? Нагадаю, що коли виступав український форвард у складі каталонської Жирони, то партнери, які грали на флангах, чи то Савіньо, чи то Коуту, чи Віктор Циганков, постійно його знаходили, і такі були інструкції від Мітчела. Але найголовніший момент трапився для Артема на вісімдесят сьомій хвилині. Нагадаю, що божевільно красиво в парі із Саудом Абдулхамідом розіграли на хустині такий штрафного майданчика комбінацію. Знову ж таки, non-look пас віддав Артем Довбик, що приємно, технічний гравець. Як би і що там написали би фанати Джалоросі, що начебто він одноногий. Після цього Сауд відкинув йому у центр штрафного майданчика, і він серед великої кількості суперників просто не дотягнувся до м'яча. Якби гол був забитий, я думаю, що потрапив би точно в нарізку топ п'ять моментів шостого раунду Ліги Європи. Чи щось про це писала італійська преса?
В італійській пресі зосереджена так на розборі моментів Артема Довбика не було, тому що весь інфопростір заполонив Сауд Абдульхамід, і це зрозуміло, це просто, ну, максимально неочевидний герой не те що вчорашнього матчу, а взагалі, можливо, першої половини сезону, і там просто неймовірний галас щодо аравійця. Також багато писали про Лоренцо Пеллегріні, тому що капітан Роми також переживає дуже непростий період у клубі, тому уваги приділили найбільше саме ось цим футболістам. А Артема Довбика, можна сказати, трішки обділили увагою, знову ж через те, що він вчора і не забив, і не асистував, і його нереалізовані моменти, вони, в принципі, не вплинули на результат матчу, тому і не було сенсу Артема Довбика ні критикувати, ні хвалити, тому що були інші головні герої. А так я з тобою погоджуюсь, Артем Довбик справді провів вчора дуже хороший другий тайм, він був одним із найкорисніших футболістів, і як я вже цитував кілька видань, то Артему справді не вистачало лише забитого гола. Він вийшов і відразу почав приносити користь. От навіть той гол Абдульхаміда на початку другого тайму, він же ж почався з того, що Довбик опустився в середину поля, нав'язав боротьбу, і там вдалося відібрати м'яч і розігнати атаку, яка завершилася голом Сауда. І потім Довбик далі створив ті моменти, які ти вже перелічував. Ще був шанс, коли Артем пробивав із розвороту в штрафному майданчику, майже в воротарському Браги, коли захисники заблокували його простір. Тому казати про те, що Довбик випав з гри, чи, можливо, Ромі потрібно грати без центрального нападника, оскільки два матчі поспіль Раньєрі випускає хибну дев'ятку, яку виконував Пауло Дибала, і Рома видає чудові поєдинки, виграє, виграє дуже впевнено. І взагалі в Роми дві перемоги поспіль, це вперше у нинішньому сезоні і вперше із квітня минулого сезону, коли Рома розібралася з Міланом у плей-офф Ліги Європи. Тобто цього вболівальникам Роми не вистачало дуже довго, тому зараз команда насолоджується, вона набирається впевненості. Звісно, потрібно робити поправку на те, що в суперниках були не найсильніші колективи, тому що і Лечче один із аутсайдерів серії А, і Брага не так яскраво виступає у Лізі Європи. В неї там дві перемоги, але одна здобута над Маккабі, причому португальці там майже весь матч поступалися і лише в кінці дивом забили два голи і виграли. А друга перемога у них над Хофенхаймом, який теж провалює сезон у Єврокубках. Німці цього року виграли лише у київського «Динамо», але ж ми знаємо, що киян в Лізі Європи обіграли абсолютно всі. Тобто це команда Шовковського абсолютно найгірша в єврокубковому сезоні, тому говорити, що це показник, я б не став.
От, власне, і все, що можна сказати про Артема Довбика у цьому поєдинку і про те, чому його трішки обділяють увагою в Італії сьогодні.
Ну, навіть Клаудіо Раньєрі на післяматчевій прес-конференції не виділяв українського форварда, згадував про Лоренцо Пеллегріні і, зрозуміло, згадували про Абдул Хаміда, який став суперстар з цього поєдинку. І, до речі, Раньєрі що сказав про цього футболіста, півзахисника збірної Саудівської Аравії, що каже: я просто не мав достатньої кількості товариських матчів, щоб перевірити, як цей гравець виглядає. Так, я бачив на тренуваннях, що він просто мчить як поїзд, просто не зупиняється, і відзначив його просто божевільну швидкість. Як бачимо, що приємно, налагоджується, перепрошую, співпраця Артема Довбика із цим футболістом, який, скоріш за все, може стати основним, зважаючи на те, що він витворяв проти Браги, і можна забути про такого футболіста, як Чилік, який майстер просто привозів у цьому сезоні в складі Джало Россі. Отже, Вадим, плавно підходимо до е, турнірної таблиці, що дав цей результат італійській Ромі. Знаходяться вовки на чотирнадцятому місці, маючи на балансі вже дев'ять очок. Аналогічно в Олімпіакоса, Ференцвароша та Вікторії Пелзень. Вище в нас буде Глім, Реал Сосьєдад та Аякс. Реал Сосьєдад, нагадаю, який напередодні розгромив київське е, Динамо. І е, наступний матч вже Рома зіграє в серії А проти Комо. Зіграють Джалоросі на виїзді. І от е, досить таке неординарне, як на мене, з'явилося інтерв'ю, коментар спортивного директора Флорана Гідзолфі, який досі не володіє італійською мовою, при цьому перебуваючи на такій потужній посаді в, в Тригорії. Він розповів, що в наступному трансферному вікні, під час наступного трансферного вікна взимку Джалоросі працюватимуть і у січні спробують запросити нових крайніх нападників. Не центрфорварда, я так розумію, на підміну Артему Довбику, щоб він відпочивав.
Ой, там насправді коментар Гізольфі, він якийсь дуже неоднозначний, він говорив нібито і небагато, але речі якісь, можливо, які суперечать одне одному.
Ось.
Спочатку він розповідає, які позиції будемо підсилювати, а потім наголошує, що клуб спробує найближчим часом визначитися із головним тренером. Ми ж знаємо, що Клаудіо Раньєрі допрацьовує до кінця сезону і далі має прийти якийсь фахівець. Рома хоче нібито іменитого тренера, і от він далі буде планувати роботу команди. І наскільки можна зрозуміти зі слів Гізольфі, то цього тренера клуб хоче призначити чи хоча б домовитися з ним якомога скоріше, і щоб він уже мав право голосу під час січневого трансферного вікна, тобто він теж буде говорити, кого варто підписувати або, або кого не варто, з огляду на те, як команда буде грати у вже наступному сезоні. Хоча серед кандидатів такі тренери, я б не сказав би, що Ромі вдасться домовитися уже швидко. Залишається у топі згаданий нами у минулому відео, відео Массіміліано Алегрі, але тут все ще складно, хоча говорять, що він не просто так їздив на лондонський матч Ліги Європи із Тоттенхемом і нібито зацікавлений у цьому проекті. Разом з тим, римські ЗМІ, зокрема Форца Рома, пишуть, що боси клубу тримають в голові два просто якісь зараз нібито навіть фантастичні варіанти. Йдеться про повернення Жозе МОУРІНЬЮ, в якого не все гладко у Фенербахче, де його навіть свої футболісти критикують за те, що він постійно там скиглить. І попри те, що МОУРІНЬЮ і Фрідкіних не найкращі стосунки після останнього прощання, то нібито Жозе був би радий повернутися до Італії, тому що уболівальники його люблять, з командою в нього теж все було гаразд. Ну, а з Карло Анчелотті це абсолютно давня історія, і вона трішки така теоретична, тому що Карло колись грав за Рому і постійно говорить, що в Італії в нього є команди, до яких лежить серце. Це, звісно, Мілан, з яким він багато вигравав, і Рома, яку він хотів би нібито потренувати. Хоча от останні роки Карло говорить, що робота в Реалі буде для нього останньою в кар'єрі. Тому незрозуміло, наскільки можна вірити ось цим інсайдам. Тому як Рома буде планувати роботу під час січневого трансферного вікна, зараз незрозуміло, як і більшість процесів у Ромі, тому що у них є лише спортивний директор Флоран Гізольфі, а людей, які відповідають за інші серйозні процеси, досі немає.
І, до речі, ось після цієї перемоги розгромної італійської Роми, зараз переглядаю, вдалося піднятися Італії у списку рейтингу коефіцієнтів УЄФА. Піднялися на другу позицію, обійшовши, власне, Португалію, яку представляє і Брага. Але не лише Рома зробила цей результат. Нагадаю, що на першій позиції Англія. Зараз виведу таблицю. Також допомогли Лаціо та Фіорентина, які у матчах, відповідно, з Аяксом та австрійським Ласком також здобули перемогу. І от фіалки розтрощили просто команду Таловєрова із рахунком сім один, якщо не помиляюся, так?
Сім, здається, навіть сім нуль. Я, я щось не пам'ятаю, щоб австрійці забивали.
сім нуль, так. Чому я, чому я так? Я зараз цей результат перевірю, чому я просто так перемикаюся, бо паралельно, поки ми спілкувалися, ж відбувається у Цюріху жеребкування відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, і Україна, національна збірна України отримала вже своїх суперників. От зараз переглядаю.
Переможець пари Ліги Націй, протистояння Франція або Хорватія опиняться у нам з нами в групі Ді, також Ісландія та Азербайджан. Ну, відверто, цілком прохідна група, можна здобувати путівку на те, аби пробитися далі. І ледь не забув згадати, що на трибунах на стадіо Олімпіко була присутня дружина Юлія із і вболівали активно. В принципі, вдалося поцупити це відео зі сторіс дружини Артема.
Дружина Артема Довбика, вона виявилася більш популярною після вчорашнього матчу, тому що якщо про Артема писали в пресі дуже мало, то ось це згадане тобою відео, його просто перепостили багато римських видань, для них це якась неймовірна милота, і вони е, кайфують від того, що дружина Довбика так кайфує від гри Роми, і це можна зрозуміти. Рома давно так не грала, і е, в столиці Італії за цим сильно скучили.
Ну, бачиш, як трапляється, що дружина, не виходячи на футбольне поле, може переплюнути за популярністю і віральністю свого чоловіка. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати поєдинок італійської Роми в рамках шостого раунду групового етапу Ліги Європи проти португальської Браги. три нуль розгром, і чекаємо вже тебе після поєдинку проти Комо в рамках Серії А. Па-па!